Запрошуємо вас на прогулянку вулицею Волошина. Прогулянка цією вулицею – це занурення в серце старого Ужгорода. Названа вона на честь Августина Волошина, відомого закарпатського діяча у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Саме тут, в центрі міста, гармонійно поєднуються старовинна архітектура, історія та сучасність. Вздовж вулиці можна побачити безліч кав'ярень. Для того, щоб повністю відчути атмосферу цього місця, пропонуємо вам відвідати один із таких закладів. Egan Irish Pub – затишний паб у самому центрі Ужгорода. Завдяки старовинному та автентичному інтер'єру це місце привертає увагу багатьох туристів, щоб скуштувати піцу на дровах, десерти та страви європейської і української кухні. Цей атмосферний заклад сто відсотків вартий вашої уваги. Кожна вулиця в Ужгороді має власну красу та свою історію. А про яку вулицю ви хотіли би побачити відео наступний раз? Дайте знати в коментарях.